Резонансна справа триває. Сьогодні продовжився розгляд провадження проти колишнього директора Департаменту архітектури і містобудування М В К Олега Гаркота. Нагадаємо, йому закидають вимагання і отримання хабара у розмірі тридцяти тисяч доларів від одного з забудівників міста. Сьогодні потерпілий Віктор Ломей домігся, аби в суді розглянули усі матеріали кримінального провадження. Лише так, каже він, громадськість дізнається про корупційну систему, яка діє у Івано-Франківську.
Тому що не зізнається Олег Теодорович в тому, хто є головним організатором корупційної схеми побору підприємців в місті Івано-Франківську. Для цього треба встановити. Ну, ви ж знаєте в ході справи, що це є партія «Свобода» і їхній міський голова.
Не вважав доцільним проводити повний розгляд справи захист Олега Гаркота, адже, каже юрист Василь Притула, підсудний й так повністю визнає свою провину. Також захист Гаркота виступив проти відеозйомки засідання знімальною групою чотириста другого каналу.
Повторюємо ту саму ситуацію, що й мала попередній раз. Тобто у нас є порядок дослідження доказів, автоматично може виникати питання допиту свідків, а в зв'язку з тим, що дані, які ми, скажімо так, оглядаємо, ознайомимося, можуть бути, скажімо, чи стати їм відомі, а це вже порушує порядок законності і об'єктивності розгляду справи.
Та в підсумку суд задовільнив прохання потерпілого, тож тепер у залі засідань суд вивчатиме всі матеріали провадження, а це одинадцять томів.
Органи прокуратури не заперечують проти повного судового засідання. Разом з тим, ми вважаємо, що судовий розгляд повинен відбуватися в розумні строки, тобто ми проти затягування судового процесу. На сьогоднішній день все відбувається згідно вимог Кримінального процесуального кодексу України.
Вже сьогодні на суді встигли озвучити частину матеріалів справи. Це, зокрема, стенограма зустрічі потерпілого з іншим обвинуваченим Володимиром Колковським. У них ще чинний депутат міськради від «Свободи» озвучує суми, які потрібно сплатити Ломею для отримання необхідних дозволів для початку будівництва. Також Колковський каже, що про перебіг перемовин з Ломеєм знає лідер міської партійної організації. До речі, на нинішнє засідання прийшла матір Володимира Колковського, яка у наведені докази не повірила.
Я не можу додати ніяких коментарів, бо я не достатньо компетентна в цій всій історії. Тому я
А з того, що ви почули сьогодні?
з того, що почула, дуже здивована, дуже з цим всім здивована.
Дійсно, думаєте, може таке бути, що він десь щось організовував?
Це досить. Ні, це не мій син, це на нього не подібне.
Як відомо, нині Володимир Колковський перебуває у в'язниці за кордоном в одній із східноєвропейських держав. Правоохоронні органи вирішують питання його екстрадиції на Україну. Наступне судове засідання у справі проти Гаркота призначене на сімнадцяте червня. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.